Правоохоронці встановили четвертого російського військового, причетного до вбивства дитячого письменника Володимира Вакуленка на Харківщині. Цей четвертий підозрюваний був одним з виконавців і членом тієї групи окупантів, яка розправлялася з цивільними в Капитолівці. Його звати Кирил Мелащенко. Йому заочно повідомили підозру за жорстоке поводження з цивільними, поєднане з умисним вбивством. Мілащенко планують оголошувати в розшук, але є один нюанс. Я встановила, що він нібито загинув ще в двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року. Цікавий момент, що Мілащенко давно служить в так званій армії ел ен ер. Він туди вступив, судячи по фото, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я здивувалась, як він досі може бути живим, але потім побачила допис на його сторінці, який ви зараз можете бачити на скріні.